Яка перша країна спадає на думку, коли мова заходить про лівосторонній рух? Звісно ж, Британія. Але що, якщо ми вам скажемо, що окрім британців, ще понад сімдесят країн світу їздять саме так? У цьому випуску, ба більше, ми розберемось, звідки взялося це правило, чому воно досі зберігається і чи є шанс, що колись увесь світ перейде на одну сторону дороги. З вас лайк і підписка, а ми починаємо. Витоки. Чому саме зліва? Більшість із нас навіть не задумується, чому ми взагалі їздимо тією чи іншою стороною. А відповідь у глибокому минулому. Уявіть собі середньовічного лицаря на коні. Правою рукою він тримав меч, тож логічно було їхати лівою стороною дороги. Так він міг миттєво захищатися від супротивника, що їхав назустріч. А ще зіскакувати з коня теж безпечніше ліворуч, на узбіччя, а не в гущу руху. Цікаво, що навіть селяни з возами їздили так само, бо більшість була правшами. Тримати батіг у правій руці і контролювати коней, сидячи ліворуч від воза, було зручніше, якщо інші зустрічні теж їхали зліва. Історики знайшли навіть докази, що ще в античному Римі візники дотримувалися лівої сторони. У Помпеях на кам'яних дорогах збереглися борозни від коліс, і вони показують, що основний рух ішов саме ліворуч. Тобто лівосторонній рух – це не британський винахід, а давня європейська традиція, яка існувала століттями. Та якщо лівий бік такий історичний, чому ж значна частина світу зрештою поїхала праворуч? Від класового поділу до Наполеона, поява правостороннього руху. У середньовічній Європі дороги були вузькими, без розмітки. Заможні їздили ліворуч, так зручніше тримати меч у правій руці, щоб відбиватися від ворогів. А біднішим людям доводилося тулитися праворуч, щоб не заважати еліті. Але прийшла французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Аристократію скинули, їхні привілеї скасували. Їздити ліворуч стало небезпечно, тож багатії почали їздити праворуч, змішуючись із народом, щоб не привертати увагу. Згодом паризьке «тримайся праворуч» офіційно закріпили, а ключову роль зіграв Наполеон. Він був лівшею і наказав своїм військам рухатися праворуч. Це мало подвійний сенс, зручно для нього особисто і символічно. Ми нова сила, не лицарі старої Європи. До дев'ятнадцятого століття більшість Європи вже їздила праворуч, але Велика Британія не підкорилася.
Для неї це було питанням принципу – триматися традицій і показати незалежність від континенту. А з Британією і вся її колоніальна імперія – Індія, Австралія, Південна Африка. Саме колонії й врятували лівосторонній рух від зникнення. Але не лише війни формували звичку. На це сильно вплинув і прогрес транспортної галузі. Америка й вози. Чому США точно праворуч? У США на вибір правої сторони серйозно вплинув практичний фактор – вози Конестога наприкінці вісімнадцятого століття. Візники сиділи ліворуч, батіг у правій руці, тож їм було логічніше триматися правого боку, кращий огляд зустрічної смуги. Вже тисяча сімсот дев'яносто другого року Пенсильванія закріпила правосторонній рух на своєму знаменитому платному шляху Ланкастер-Філадельфія. тисяча вісімсот четвертого Нью-Йорк першим у США поширив правило на всі державні дороги. І далі це стало нормою по всій країні. Та остаточно тенденцію закріпив новий гравець – автомобіль. Руль ліворуч. Як авто підштовхнули півсвіту до правостороннього руху. Перші авто часто наслідували кінні екіпажі, кермо нерідко стояло праворуч. Але в тисяча дев'ятсот восьмому році Форд запустив модель Т з кермом ліворуч, щоб водієві було зручніше висаджувати пасажирів на узбіччя з правого боку машини та краще бачити центр дороги. Виявилося, що це і безпечніше. Сидиш ближче до осі зустрічного потоку. США стали гігантським експортером авто, і світ, що купував американські машини, ще активніше переходив на правобічний рух, аби все склалося. Ліве кермо плюс правий бік. Але якщо частина світу впевнено рушила праворуч, чому інші залишились ліворуч? Сьогодення сімдесят шість країн ліворуч. Якщо поглянути на карту, то сьогодні близько сімдесят шість країн і територій дотримуються лівостороннього руху. Це Австралія, Індія, Пакистан, Японія, Таїланд, Індонезія, Південна Африка, Кіпр, Ірландія, Нова Зеландія і багато інших. Разом вони складають приблизно тридцять п'ять відсотків населення світу. Тобто кожна третя людина живе в країні, де їздять не так, як у більшості. Але серед них є одна країна, яка ніколи не була під владою Британії, і все одно обрала ліву сторону. Йдеться про Японію. Чому Японія ліворуч? У дев'ятнадцятому столітті Японія відкрила свої порти після століть ізоляції. Країна швидко модернізувалася і запросила інженерів із Заходу. Залізниці будували британці. Вони ж і визначили, що поїзди мають рухатися зліва. Коли в Японії з'явилися перші автомобілі, влада вирішила просто скопіювати правила із залізниці, і з часом це стало нормою. Сьогодні там навіть транспортні розв'язки будуються дзеркально до європейських, і це приклад того, як долю країни може вирішити не завоювання, а звичайний інженерний стандарт. Проте історія знає винятки.
День Хо у Швеції, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. У Швеції водії їздили ліворуч, а сусіди – Данія, Норвегія, Фінляндія – усі праворуч. Це створювало величезні проблеми на кордоні. У ніч із другого на третє вересня відбулася грандіозна операція «День Хо». Буква Хо означала «Högertrafik», тобто правосторонній рух. Мільйони людей прокинулися в країні, яка їздить по-іншому. Усі знаки, світлофори, розмітки замінили за одну ніч. На дорогах стояли десятки тисяч поліцейських і волонтерів, щоб уникнути хаосу. І, що дивно, вже наступного дня аварій стало менше, бо водії були надзвичайно уважними. Але не всі країни змогли повторити цей досвід. Наприклад, Ісландія теж перейшла, але лише через кілька років, а більшість інших залишилася при своєму. Тож історія Швеції, навіть Ісландії, доводить, технічно це можливо. Чому ж інші не повторюють? Чому не переходять на одну систему? Логічно було б уніфікувати правила руху у світі, адже водіям було б простіше подорожувати. Але на практиці перехід коштує колосальних грошей. Треба міняти всі знаки, світлофори, автобусні зупинки, розмітку, перебудовувати розв'язки і мости. А головне – мільйони машин. Адже в лівих країнах кермо справа, а в правих – зліва. Все це величезні витрати, тому більшість країн навіть не розглядає такий варіант. Втім, коли кордони зводять разом країни з різними сторонами руху, інженерам доводиться шукати вишукані рішення, де сходяться лівосторонній та правосторонній рух, мости-перемикачі, наприклад, між Макао, ліворух та материковим Китаєм, праворух, проєктують інтерчейнджі-перемикачі, які безпечно переставляють потоки з одного боку на інший. У Скандинавії питання вирішували інакше. Коли Швеція в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році перейшла з лівостороннього на правосторонній рух, кордони з Норвегією та Фінляндією стали контрольними пунктами, де рух переключали ще до виїзду в сусідню країну. Тобто водій фактично перетинав невелику контрольовану ділянку, яка давала йому час і простір перебудуватися на інший бік. Таїланд на кордонах із правосторонніми сусідами часто вирішує питання просто світлофорами. Такі вузли ніби видимі шви на глобальній дорозі, де стикаються різні традиції. І хоч логістика вчить, що перехід можливий, культурна інерція доводить не завжди потрібний. Лівосторонній рух – це не британська примха, це традиція, що бере початок ще від античних римлян і середньовічних лицарів, отримала поштовх у часи Наполеона і збереглася завдяки історичним обставинам. Сьогодні понад сімдесят країн і територій їздять ліворуч, а більшість світу праворуч. Уніфікація виглядає красиво лише в теорії, на практиці вона надто дорога і майже не додає вигоди. Тож наступного разу, коли ви почуєте про лівосторонній рух, пам'ятайте, це не лише Британія, це тисячолітня традиція, яка дотягнулася до двадцять першого століття і впливає на життя мільйонів людей щодня. Це відбиток історії на асфальті, економіки і інженерії, яка сформувала наші дороги. З вами був канал Ба Більше. Ставте лайк і напишіть у коментарях, а ви підтримали ідею зробити у світі єдиний бік руху. Бо хто знає, може через сто років ми всі знову будемо їздити в один бік. І не забудь підписатись, адже тут ба більше, ніж ти знав.